В столиці відбулося урочисте засідання ділової громадськості України до Дня Великої Перемоги. 29 квітня в державній резиденції Малий Маріїнський палац вшанували живих і пам'ять полеглих героїв Другої світової війни. Генеральна дирекція міжнародної іміджової програми «Лідери 21 століття» та Генерального штабу Міжнародного корпусу офіцерів урочисто вшанували суспільними орденами та нагородами кращих представників української держави. Крім цього, відбулася церемонія посвяти в Лицарський легіон України, до якого потрапив депутат Бориспільської міської ради Анатолій Пасічний.
Рішенням Президії Асамблеї ділових кіл та Науково-експертної ради Міжнародної іміджевої програми «Лідери 21 століття» за сумлінне служіння вітчизні, високу відповідність Кодексу лицарської честі, утвердження в українському суспільстві найвищих загальнолюдських цінностей, орденом Лицар Вітчизни другого ступеню, нагрудною відзнакою Лицарський легіон України, іменними дипломами та лицарською шаблею нагороджується Пасічний Анатолій Костянтинович, генеральний директор підприємства «Магістр», місто Бориспіль. Анатолій Костянтинович більше 32 років присвятив службі в Збройних силах. Звільнений з лав Збройних сил України у званні полковника, начальника Центру управління повітряним рухом, депутат Бориспільської міської ради з 2006 року, отаман Бориспільського козацького полку з 2010 року. Анатолій Костянтинович талановитий, вимогливий і самокритичний керівник. Постійно працює над підвищенням професійного рівня, до чого спонукає своїх підлеглих. Вітаємо!
Лицарський легіон України – це всеукраїнський патріотичний проєкт іміджової програми «Лідери 21 століття», який працює на утвердження в українському суспільстві світових традицій та принципів винятково заслуженої подяки й пошани особливій категорії людей, які своїми професійними та громадянськими діями забезпечують стабільну діяльність всіх основних і стратегічно важливих державних інституцій та сфер економіки. Вітаємо Анатолія Пасічного з отриманими нагородами. Лія Бокова, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».